Що таке казус беллі? То є привід війну, щоб розпочати та вбивати території сусідської країни, під ліві лозунги прийти й окупувати. Ти сам вигадував той привід для війни. Тобі потрібен був він для початку кровавої та страшної різні, котру ти вирішив із нами розпочати. Ти вигадав причини для війни, котрими прикриваєшся і досі. Російськомовних захищати ти прийшов, ти просто дурень, що живе в своєму хаосі. Бо ми до вас російську юзали постійно без критики, та всі всіх розуміли, але твої дії все змінили у житті. Своєю мовою ми спілкуватись захотіли. З нацифікацією борешся ще ти, та смішно це. Де в Україні ті нацисти? Ми українці, вільні люди, козаки. Не те, що ви паскудні, ви фашисти. Твоя амбіція, мов чорна хмара, згасла. Бачимо силу в нашій єдності ясній. Хто спробує нас зламати, в тому прокляття. Ми захистимо землю, правду і свій гімн. Ще одна ціль, котру тоді озвучив, ти хотів демілітаризувати Україну та довбень на зараз. Маємо все ми: Химус, Бредлі, Абрамси та Джавеліни. Твій казус беллі — це лише фальшиві бредні. Не зміг ти навіть привід сформувати, набір ти висловів був видав у ефір, котрий досі не можемо розібрати. Ти той, того в дитинстві притискали, над ким постійно жартували всі. Тому, коли увірвався вже до влади, постійно хочеш щось усім ти довести. Та видохни вже, досить нам доводить, бо за цей час все зрозуміли ми. Ти просто шизик, хворий дід, котрий за владу свій казус беллі перепише від руки. Та правда з нами, ми не здамося, сила народу, не знищити її. Пам'ятай цю боротьбу, ми виграємо за волю і правду.
За мир на землі.